Всім привіт! З вами dqinka, і ми продовжуємо насолоджуватися цим прекрасним, спокійним, магічним, цікавим, я не знаю, гарно намальованим, мило намальованим світом Palia. Що ж, нагадую, зараз ми йдемо у місто знайомитися з кимось. Я не думаю, що має сенс, якась черга, типу, з ким першим знайомитися, з ким другим. Тому просто хто буде ближче, з тим і поговоримо перше. Зайдемо до Джини, цієї ж так, бо ми маємо у неї запитати за трубку, ось цю. Якийсь це у нас артефакт, ось, і вона мала би знати, що це таке, бо... Стоп, ну також до неї бігти. Вона б мала знати, що це таке, чому, правильно, бо вона любить копатись в руїнах і оце от все. Тому давайте знайомитися, ну йди сюди. Працювати перекладачем – це абсолютно не моє. Так, у мене все добре. Так, ну скажімо, насправді я знайшла щось цікаве. Flow Battery, що? Ну, в сенсі, я розумію, що, але я не розумію в цьому світі, типу, що це значить. Окей. Ну, вони шукають такі штучки, окей, це цікаво. І ти, типу, просто знайшла це? Скажем, я думаю, я просто удачлива. Треба розібратися, типу, займе якийсь час розібратися, що це таке. Я надішлю тобі лист, коли буду знати щось. Так, окей, магія, магія. Цікаво, чи ми зможемо використовувати магію в цьому світі? А, все, поговорили? Супер. <laughs> Окей. Так, о. Тобто, по факту, нам просто треба поговорити з усіма, хто тільки є. Окей, зараз йдемо направо і... Окей, зайдемо до нього. До кого, правда, я трошечки вже не знаю, але неважливо. А карта... Ні, карта нам нічого не підказує. Ось це не воно. Вау, тут якісь магазини з речами. Ну ладно, це не те, з ким ми маємо поговорити. Зачекайте, я заплуталась. А, ой, я трошки не добігла до того міста. Сюди ж? Ні, стоп. <laughs> Де це? Ось це, так?
Чи ні? Чи так? А ну.
2 hours later.
Я реально не розумію, де він. Ладно, давайте прийдемо до нього зранку, може він просто спить насправді і все. Так, а де ще той, до кого нам треба знайти? Нам треба ого ж до нього піти. Ну окей, пішли. Якраз поки я до нього добіжу, там буде ранок чи вже день. А потім повернемося сюди до Рета. Це ж тут Рет, правильно розумію? Ну та. Ну реально, може він просто спить уже. А я тут не можу його знайти. Ой, добре. Так, треба дивитися. Може, зможемо знайти якісь цікаві речі, поки будемо бігти. Мене напрягає, що тут немає мапи. В сенсі десь одразу показано, знаєте, там справа знизу. Ой, в сенсі справа зверху, наприклад. Можна квіти зібрати? Ні, просто прикраси, окей. Бо оцей компас дня і ночі, це, звичайно, прикольно, нічого не можу сказати. Але, ну, як на мене, його можна було зробити набагато меншим і просто карту поставити. Цікаво, чи тут можна їх приручати? Я хоч правильно біжу? Ні, я взагалі кудись забігла, не зрозуміло куди, від слова зовсім. А, я, напевно, сюди розвернулась. Чекайте, тобто це мені кудись туди треба, окей. А, це просто було показано, що він мене злякався, супер. О, боже мій. Де я знову? Ага, я його пробігла. Боже мій, я добіжу коли-небудь сьогодні до персонажів чи ні?
A few moments later.
Це, значить, сімейна ферма. Сімейна ферма Оні. Супер. А де тато його взагалі, до якого нам треба поговорити? А він теж уже спить, бо ніч. А що ви всі спите? Прокидайтеся. З вами можна якось повзаємодіяти? Ні, не можна, шкода. Що там, закрито? А ну, Джим.
What brings you around here?
А, серйозно? Окей. А, да, вони схожі з сином. Вау, робиш комедії, стендапи, запросиш мене? А що значить говорити і ти, ну, як запитати, чи можеш ти мене навчити? Типу, можна просто продовжити? Давайте продовжимо. Ну, та, це було логічно, що якщо ти продовжиш, скоріше за все, ти йому сподобаєшся більше. Навчиш мене там щось саджати, ні? Так, ну це щось якась, ну, незрозуміла фігня. Не розповідай мені про своє життя, і оце все. Розповідай мені про те, як саджати і вирощувати, поливати, оце все. Так, ну тут... Так, продовжимо говорити. Чому помідори...
Там тільки що був якийсь інтелектуальний жарт, який я не зрозуміла. Зачекайте, це все? Просто я послухала його жарти. А де я? А що взагалі коїться? Зачекайте, я можу щось відкрити? Ні. У мене що, гра зламалась? Блін, походу, реально гра зламалась, чуєте? Все, супер, я повернулася. Я не зрозуміла, що сталося, чи то із-за того, що ми якось оце через двері з ним говорили, чи то що, у мене залипла гра, залипло все просто. Я перезавантажилася, добре, що все збереглося, все супер. Так, окей, ну ми з ним поговорили, так, а він нам навіть нічого не дав. Стоп, що це таке? Так, добре, це можемо ловити таких жучків, цікаво. Більше різних бомбочок таких, більше всього. Я просто думала, він там нам дасть щось, чи ми можемо якось... А, тут треба зайти. Все, я тільки що почитала в завданнях. Він прийде до нас додому, щоб навчити нас все окей. Я все зрозуміла. Давайте тоді повертатися в місто, знову спробуємо знайти цього Рета. Я не знаю, де він, чого його немає, чого я його не бачу. А я правильно розумію, що я оці штуки можу ловити? Може спробувати? У мене 20 бомб цих є. Стоп, а де воно? Куди воно скакало? Ну, задеспавнилось чи що? Я шокована взагалі. Ладно, окей. Тоді позбираємо рослини. Просто все одно ще ніч. А якщо ми подумали правильно і Ред зараз спить, то по-любому треба дочекатися ранку, щоб він прокинувся. І... Так, стоп, а де Ред? Тут моя хата, тут Оні. Тіш. Де Ред? Який має навчити нас готувати. Я, ну, <laughs> дуже хочу навчитися готувати. Не знаю, давайте з ним поговоримо. А ну.
Так, нас похвалили, що ми гарно звикаємо до нового місця. Так, у мене є декілька рецептів, які можуть полегшити тобі життя. Ніфіга собі. Але це ж мені, напевно, його треба купити, да? Не просто забрати. Дуже дякую. А в мене немає грошей. Можна тобі щось продати? О, дивіться, оці лілії можна продавати, серйозно? Круто. То попродаю тоді лілії і трошки підзароблю грошей. Вау. Ну, у мене немає грошей. Багато якихось страшних легенд. Ах. Про монстрів в лісі, бла-бла-бла.
Drop by whenever you like.
А, поговорили, супер. Чудово. Вже куриця закричала, петух закукурікав, вже, ну, час вставати, де той чувачок, з яким мені треба поговорити, я не розумію. А в мене ж, напевно, ой, не то. А в мене ж, напевно, мають бути якісь завдання, так? Чи ні? А, ось, квести, а ну. Ах. А не можна якось собі, типу, шлях прокласти? Ой. Де він?
A few minutes later.
Ладно, окей, давайте повернемося додому. Почнемо розбиратися, як саджати, вирощувати оце все. Бо якщо ми поки не знайшли Рета, нічого страшного. Так, що ти можеш мені розповісти?
Nothing beats Daya Family Produce.
Окей. О, весняний Боб. Боже мій, це так мило. А? Так, це місце вже виглядає по-іншому, я так розумію, він про цю місцину, де ми живемо. Так, я зрозумів, що ти продовжуєш тут оселятися. Ла-ла. Ну, я люблю робити місце більш таким затишним, більш домашнім, давайте так і скажемо. Так, він впевнений, що ми працювали дуже гарно, звичайно, ми працювали дуже гарно, алло. Він каже, що нічого не смакує краще, ніж те, що ми виростили самі, я теж з ним погоджуюся. Угу. Ось, що я хотіла, щоб він нам дав якісь штучки.
Thanks for stopping by.
Супер. Так.
Угу. Поливати. А ось це мені цікаво, як їх поливати. Мені чому цікаво, бо я ось, наприклад, у мене тут квіти є, і, скоріш за все, їх треба полити, а я не розумію як, бо в мене ж немає з чого абсолютно. Ладно. Так, у мене тут є тепер грядки, нашу я взяла вудочку. Давайте знайдемо десь окреме місце для городу, давайте його тут почнемо висаджувати. Вау, грядки доволі великі. Але це є добре. І давайте одразу другу. Супер. Беремо тепер сапу. Працюємо, виходить. А, ось як це працює. Ой, що це таке? А як це прибрати? Ладно, давайте довичищаємо, що. Ой, ну слухайте, це, до речі, цікава ідея. Я перший раз таке бачу. Ми срібло тільки що знайшли. Серйозно? Так, все дорозчищало, у мене від того зачесався ніс. Ми з вами знайшли глину та цю срібло, поки розчищали це все.
Why, hello there.
На жаль, нічого не садиться саме по собі, це сумно. Погані хлопці, які, типу, тобі треба бути погані хлопці, які погані хлопці? А, окей. Ай, що? Так, коли твої насіння вже в землі, іди до цього... А, не калюжі, а як до цього озерця маленького. Наповни водою та поливай. Я забула, як називається ця штучка, з якою ми поливаємо. Лійка, да? Точно, наповни лійку та поливай. Так. Окей, це буде рости декілька днів, я так розумію, бо декілька сонячних циклів, я думаю, це як один день, один сонячний цикл. Ну, мені так чомусь здається. Вау, окей, у кожної культури є якісь свої приколи. Якщо треба буде більше насіння, звертаємося до зеки, супер.
А, ось лійка, про яку я так <laughs> хвилювалася, слава Богу. От ти будеш працювати, та? Да, і ти йди працюй, все, давай, кожен працює.
Oh, I see you're hailing it a day for now.
Бо 6 годин, ого, нічого собі класно. Так. Будемо саджати моркву. Я думаю, висадимо всю. Я думаю, що є сенс якось жаліти її. Це ж у нас це лук, так? Я щось не дослідила, напевно, скоріш за все. Так. Супер. Тепер ось наша лійка. Погнали. Так, нам треба наше озерце. Блін, якби я знала, що треба озерце, я б... А можна цікаво город переносити? Опа, гриби. Город, не город, а гриби. Це те, що треба. Так, набираємо лійку. А, серйозно? Можна ще раз? Чи це максимум? Це максимум? Окей. Біжим. Так, давайте. А, це так класно. І можна просто зажати і ходити, окей. Мені подобається. Такий спокій на душі, знаєте. Все, у лійки завжди буде вода. Чудово. Думаю, не варто переносити. Можна його взагалі? Та, можна їх переносити, супер. Так, просто перевіряю на всякий випадок. <laughs> Так, ну супер, нам, виходить, треба виростити... Я, до речі, зрозуміла, що і квіти теж взагалі-то нарешті вже можу полити. Нам треба виростити те, що ми посадили, цибульку та морковку. І все ще треба знайти Рета. Ага, все, я вас зрозуміла. Давайте вийдемо в місто і знову його пошукаємо. А можна пригнути звідси? Я не помру чи помру? Ого, що за Assassin's Creed? Я хоч туди біжу? Ні, як завжди, ні, боже мій. А, це цей малий. Давайте з ним поговоримо.
How's it going? Oh!
Окей, ми зараз будемо, я так розумію, вчити. Він нас навчає, що треба любити природу навколо, бла-бла-бла. Якщо ми знайдемо щось круте, говорити йому, давайте, я обіцяю, просто пообіцяємо йому і все. Він нас прийняв в скутери оці, <laughs> які ловлять метеликів. Давайте думати, що вони ловлять тільки метеликів.
Так, окей, деякі з'являються тільки в наведений час. Ще їх сім'я вирощує найбільші овочі. Окей. Ой-ой-ой, а чого у нас стільки завдань тепер? Зачекайте, ну окей. Виростити... Це ми виростемо, це декілька днів, треба побігли з Ретом поговоримо. Все дуже круто, але мені ще... Де він? Боже мій. Де він? Ось він, ось він, та боже мій! Чому вона не переплигує? А! Рет! Боже мій, поговори зі мною.
So much to do, so little time.
Yes. Ми його зловили, нарешті. Так, одна з новеньких, та, давай, вчи мене готувати, будь ласка.
Whoa.
Ну окей, да, ти готуєш супи, стю, там все таке. Ну, давайте знову ж таки продовжимо з ним говорити. Ага, у нього є сестра Тіш. Я цього не запам'ятаю, але це важлива інфа, добре. У нього алергія, а його сестра дуже любить квіти, але він їй про це не говорить. Ти на 97% впевнений, що я людина, уявляєте? Я в шоці. Навіть не знаю, чому він так впевнений. О, campfire, це вже мені цікавенько. Давай, починай мене вчити. Окей, він нам каже, що типу, це не дуже прикольно жити в палаці все своє життя, тому треба поговорити з Кенлі. Він у нас майор. <laughs> Окей.
Sorry, can't stand chat.
Ти обалдел? Що значить, ти не можеш продовжувати говорити?
What can I do you for? I'll see you around.
А, просто все поговорили? Окей, супер, чудово. <laughs> Я не можу. Що у нас тут взагалі по завданням? Треба campfire побудувати і поговорити з Кенлі. Давайте поговоримо з Кенлі по поводу будинку, бо мені здається, будинок на першому місці, бо він правий, постійно жити в палаці, якась фігня. Поговоримо з Кенлі. Ніфіга. Поговоримо з Кенлі, і я думаю, може, будемо закінчувати на цьому, де він? А ось і він. А ну, сюди.
Have you seen my hat? Oh, it's on my head.
Бла-бла-бла-бла-бла.
Oh.
Бла-бла-бла-бла. Все ще представляє себе. Так, він мер, будемо називати його мер цього села, цього міста. Він дуже радий нас привітати. Окей, давайте продовжимо з ним говорити, як завжди. Типу, що ви думаєте про мою роботу мера?
Давайте скажемо, що, ну, типу, ти круто справляєшся, ти молодець. Похвалимо його, я думаю, йому це сподобається. Завжди приємно це почути, навіть якщо ви повністю цього не мали на увазі. Ну, блін, як взагалі ти можеш питати у когось про свою роботу мера? Я тільки приїхала. Ну, когось нового я маю на увазі. Реально, я у тебе тут про будинок питаю.
Huh?
А я не знаю, це страшне слово, але, припустимо, він, типу, свій купив, і такий, а ти не пробувала? А я кажу, ні-ні-ні, я хочу свій побудувати, алло. Та, звичайно, ви тільки переїхали. <laughs> Типу, ця місцина, там що, не було будинку? Ні, представляєш, там були руїни. Окей, просто дати момент, добре. Треба знайти Тіш. О, до речі, це ж якраз сестра кухара. Та ви серйозно, окей, добре, на цьому.
Don't tell me so.
Коротше, там купу різних паперових питань. Ось, нам треба знайти Тіш для того, щоб їх вирішити. Вона десь є в місті зараз? Чи немає? Тіш, а ось і вона. Окей, ладно, давайте ще до неї збігаємо, поки вона в місті. Ця гра зроблена так, що ти не можеш зупинитися. Мені здається, не туди біжу, до речі. Ну, як завжди, в цілому, коли я взагалі бігла в правильному направленні. А мені дуже складно чомусь орієнтуватися на місцинах в іграх, не тільки в цій, а загалом в усіх. Ух, йомаю. Він там що, прибирав, щось нюхав, що він там робив, блін. Так. Де вона, де вона, де вона? О, привіт! А, це, напевно, як те, що можна купити в свій будинок, а ліжко. 1700 монет, ви що, з глузду з'їхали? У мене стільки немає.
Welcome to the valley.
Привіт! Так, у неї магазин мебелі, магазин мебелі. Так, ти нова в місті? Та, я тільки заїхала. Давайте скажемо, я тільки заїхала, але я просто матеріалізувалася не звідки. Так, коли її брат тільки приїхав з місця, йому знадобився час для того, щоб звикнути. Супер. Так, продовжимо говорити. Тобі подобається мебель? А, вона більшість робить сама. О, ну це круто. Це її сімейна як справа, оце все. Добре, запитала її. Вона дуже рада, що ми збираємося тут жити. Та, я теж. Давайте, мене вже втомили ці всі розговори з вами.
Oh.
Так, дасть нам легкі рецепти. Супер, нам дали рецепти чогось початкового. Я дуже рада.
I'll see you around.
Та, давай побачимось. Так, тепер нам, я так розумію, треба тільки повертатися додому. А, ну хоча можемо зловити якихось букашок і потім повернемося додому. Тож, я думаю, на сьогодні на цьому закінчимо. Поговорили з декількома з них, дізналися щось нове, дізналися, як тут розводити ферми, як тут будувати будинки. Оце все чудово, супер класно, мені подобається. Гра не напряжна, така, знаєте, посидіти, поговорити, щось поприкалуватись. Така, прикольно, прикольно. Для розслабончика мені подобається, мені подобається. Що ж, ставте вподобайку, пишіть коментарі, як вам подобається чи ні взагалі, бо, не знаю, мені подобається, мені класно. Всім па-па!